Йоу, друзі, всім привіт, це Честер. Сьогодні ми залетіли Бравл Старс. Спустя довгий час я вернувся. А, не знаю, чи бу- зможу відео регулярно виклада... р- регулярно викладати. Може, я буду там раз в неділю. Побачу. Ну так от, що произошло за це время? По-перше, я апнув сімнадцять тисяч сімсот кубків. Уже пройшло куча, уже пройшов апдейт. Е, Самий популярний ролик в мене на каналі це е, е, ця реакція на Бравл Talk. Ось скільки в мене демонських оцих ба- білок і ангельських. Да. Я сьогодні сів і чуть-чуть поіграв у це соревнування. Завтра буде відкриття. Завтра буде епічне, мега супер відкриття. Ви як ви бачите, двадцять стардропчиків. Да, моє досягнення. Моє лічне досягнення. Що я зробив? Честер. А. сорок вісім левел. Конечно, я недавно чуть-чуть підізлив. Прям чуть-чуточку, но це не страшно. Сьогодні буду пробувати апатись і робити таке таке. Да. Ну що, погнали? Що підемо? А погнали м, в парку. Не, не на Честер, бо жалко зливати. Погнали на базі. Погнали на базі, а? Хороший получится на базіку така каточка. Зараз, по-моєму, ще й карта хороша, на якій я сьогодні апався. І база, і не тільки база. Ось, да, ось ця карта. Угу, поняв, хто проти мене. В принципі, я даже витащить зможу. Блін, я не той гаджет взяв. Я взяв оцей поплавок, що заряджає моментально супер. Ну, ульту. Отак, типа. Отак робить. Ну і непогано, непогано виходить, в принципі, з цією штукою. Непогана штука з цією штукою виходить. Блін, а, за оце я ненавиджу, а, автоатаку. Ну нічого, нічого, живем, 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 друзі. Я не знаю, чи получится мене регулярно викладати ролики, чи ні. Може, получится раз в тиждень, именно в середу. Може, ні. Кстати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там будуть, там буде, коли ролики будуть виходити. Там буде всяк, всякі новості остальні. Всякі остальні новості. І новості вообще по мене. Подождіть. Дайте от я. Я вбив Дага з, з одним Х П. Так, все, погнали. І що я хотів сказати? Я давно не викладував ролики і не знаю, чи буде зараз великий актив, так що вас прошу підписатись, поставити лайк. Якщо ви це зробили, дякую вам велике. Якщо ні, то Нічого страшного, буває. Я стараюсь, так що надіюсь, ви відблагодарите мене лайком і підпискою. Всього ж п'ять секунд вам. Це тіло займе. Так, а поки що би <laughs> я легко за одну катку даже з цим, з цим гаджетом, а не оцими очками, щоб бачити через кусти. Знаєте, це хороший гаджет. Хороший це гаджет. А ну-ка, давайте ще каточку. Я думаю, сьогодні може бути даже база на двадцять п'ять, а то і тридцять викачать. А, яка ідейка? Така базіка викачать. Буде непоганою ідейкою. На та тридцятий. Буду пробувати викачувати. Цей гаджет хороший, реально, який ульт заряджає. І я все одно зможу понять, як хтось в моєму кругі чи ні. Отута. Якщо хтось тут буде, то в мене буде заряджатись ульта. А тут нікого нема. Значить, нормально. Значить, нормально. Ой! Як ти падло попав! А, мого вбивають. Бро. У мене є ульт, у мене є ульт. Ой, б'є больно той ворон. Слухай. Нет, живи, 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 живи. Спасибо, что спас. Братанчик, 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 братанчик. Ну ничего страшного, ничего страшного, бывает. Бывает. Ну ничего страшного. Чау, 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 чау. А тепер поправимо, це не страшно буде, що кубок. От коли я буду, мене буде знімати по мінус вісім, оце буде страшно. Поки що нормально, поки що під контролем. Так, хто проти мене, хто зі мною, ага. Я не знаю, наскільки тут хороший Діно. Я не з- ну, в нас двоїх оця штука на щит. На одну хпшку. Так, так, так. <clears throat> Друзі, давно не записував відео. Да. Це просто буде пуш кубки, буду пушить базіка. Мейнер база. Я мейнер база. Для реально бази можна пробувати на тисячу викачувати. Можна пробувати базіка на тисячу викачувати. Я за кадром буду шию підкачувати, бо на ньому легко отут і грати. Там ще один базік. О, сразу тімочка! А, як, як, як класно получилося! Кендюх! Лілі! Ха-ха! Ребята! Як я рознісся, дві тіми розніс в соло! В соло дві тімочки! Муа, белісімо! Супер красота! У мене сімнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять кубків. Моя ціль — це зараз якось потихеньку, помаленьку, маленькими шажками добратись до отметки в двадцять тисяч кубків. Я сто процентів получу маленький трофей на оцей боксик. Е, скоро вже. Може, нафармлю на, в следующем сезоні на оцей боксик. Це через тиждень. Через, через чуть більше тиждень. Через десь сім днів. вісім. Ну що, погнали ще одну каточку.
Буду грати, поки не апну базу на п'ятсот кубків. Може менше, може чотириста п'ятдесят. Подивимось, подивимось. Хочеш Лего? Мой, мій тімейт хоче Лего. Повір, я теж. У мене тут, ребят, колекція. Ви не ви, мені, мені кажеться, ви ще не скоро побачите мою комнату знімальну. Знімальну студію. Цілу. Цілу снім... О, тут двоє! Там двоє було, блін. Там було двоє. Там було двоє, простительно мені це. <clears throat> Ну, блін, я міг пробувати їх убити, но там їх було двоє. Буває таке, буває. Он, да, оті і вам габел. Опа. Не страшно убив. Та ё-моё! Скільки вас тут? Ну, попит, попытка не пытка. Іди сюди. Там примат, там примат, там кольт, там кіт. А ну-ка, в мене гіперзаряж. Апа! Давай, помогай! Помогай! А, нет! У него заспавнився тиммейт. У него, у него тиммейт заспавнився. Нет! Я не умру! <laughs> Ну, чого я здох? Ребят, чого я здох? Надо все-таки поменять гаджет. <clears throat> Надо все-таки гаджет поменять. Ну чего я сразу не поменяв той гаджет? Друзі, насчет якихось там ігор, типу Сталкера два і так і всяке такого, я не буду таке знімати. У мене не дуже таке сильне устройство, щоб такі штучки знімати. Так, ну, поки що на, насчет Сталкера два я поки що дивився. Прикольна гра. Нормально. Мені би зараз не помішало отака штучка. Я отак просвічу і вбиваю Бо. І я с... Пот... А, братанчик! Я с тобой прошли катки, ты помнишь? А, я помню того челика. Ха, прикол. Це то закинуло. Куда я ультанув? Куда я ультанув? Куда я ультанув, ребята? Я сам не побачив. Ай. Сам не побачив, куда я ультанув. Ай, він мені оставив оте хпшку. Я чуть не здох. Хілит. Давай, добивай! О! Я на таких краполях щас жив. Я щас жив на краполях. Пожалуйста, не умирай. Ну, ребята, я жив на краполях, я не знаю, як я вбивав, чи я слива. Подождіть, мені інтересно провірити Тані боя. Де оце? Хочу Лего, чел. М ось це. А, ні, це, це не та катка. Нова катка загрузиться. Оцей чел, запам'ятайте. Він зі мною попався.
Два рази подряд. Ну, я вже успів катку зіграти. У мене щось не прогружається, капець. Ладно, ладно, ладно. <clears throat> Я, кстати, за це время, когда знімав, зня... поміняв два клуба. Я не знаю, скільки ще клубів буду міняти. Ой, мені, мені вже понял. <laughs> Ви поняли, да, прикол? Сейчас можу тупо ходити всіх убивати. Це халявні кубаси. Тупо на аккаунт. Бо ні в кого нічого нема, значить, це боти. Пока. Вона мене не уб'є. <laughs> Игра, походу, понимає чуть-чуть, що дам йому попытку. І дала мені попытку оце отигратися. Показати, що я не нуб. <laughs> Ладно, чуть повезло. Надо просвічувати все. Поняти. Он, Тіма, Тіма, бачу Тіму. Ось. А, це оцей Ріко. Пемка. Ой, у них, у них повний урон. Куда кинеш, на то піду. І ти по тому ще й не попав. Блін. Я привик, що в мене інший гаджет. Якщо напарник вернеться. Я не здохну! Я не зможу здохнуть! Я не можу здохнуть. Це боти, мені треба виграти хоча б в ботів. Опа! Залутали. Першого. Пемка. Де та жирнюч? Е, ізвин... Вибачте. Де та девка? Щоб Ютуб не заблочив. Сюда! Я виграв! Я виграв тільки по сто тисяч кубків. <laughs> Смішно вийшло, да. Признаємось. <clears throat> Так, що я ж планую? Я хочу, щоб відео довго прям затягувалось, но я хочу похвастатись. Вперше мені випала така штука із Ангел Дропа. Потім мені випала така штука із Демон Дропа. Потім <laughs> мені випала та ще отака штука із Демон Дропа. О, кстати. О, тисяча коїнів завалялась. Хорош. Отака штука із дропа. А, мені багато штук із дропа повипадало. Ну я хочу тепер відкрити ангельське, щоб щось із ангелів випало. У мене, кстати, Кензі ще є. Так, я думаю, можна одну-дві каточки ще зіграти. Як думаєте, коли я прокачав спайка? Я, в принципі, я думаю, може одну-дві каточки ще зіграти. Е, давайте на Кензі якраз. Одну-дві каточки може ще зіграти. Друзі, реально, надо не виходили ролики, сорі, сорі, сорі.
Буває таке. Період такий. Ну нічого страшного. Так, сразу баночка, баночку фармим. Ребят, я знімати не розучився. Не. Баночку фармим, там, сразу, там є челіки. Одного, на одному чуть-чуть фармим ульт. Ульт, ульт, чуть-чуть підфарм. Ніфіга, емзочка. Дає, дає. Опа. Ух, уф, уф, ух, ух. О! Та! <laughs> Ой, як я тупанув. Я жорстко тупанув, ребята. Ну ладно, ладно, на комусь другому поиграем. Давайте на Леоні. Що це? Погнали! Це Леон! Погнали! У-ху! Блін. Я хочу вибити якийсь ангел скін. Мене, считай, з нових скінів ангельських нічого нема. Я хочу. Я хочу грати агресивно. Я хочу грати прям дуже агресивно. Перше ставим клона, подивимось, куди він йде. Так, куди йде клон, там є і враг. Значить, йдемо за клоном. Бо він веде до врага. Поняв прикол? О! Блін, а клон така імба. Він веде до врага. Оу. Я щас здохну. Ульт. Дай ульт. В смысле? Опа, хилимся. Живем. Хилимся, хилимся, живем, живем. Доб'ю. Не доб'ю. Не доб'ю, не доб'ю, не доб'ю. У нього сім банок, у мене п'ять. У мене тімейт здох, у нього появився. Та валяється дофіга банок. О, який ба, який залог отсюда пішов. Чи я показав, що я вмію? Я почти нічого не вмію. Давайте таке, для профілактики последню каточку. На Кленсі. Я замітив, я до записі на відео ні разу не грав на Кензі. На Кензі кажу, на Кленсі. Не... Зачем робити такі схожі імена Кензі, Кленсі? Не знаю. Кстати, завтра виходить Шейд в ранній доступ. Я як тільки вона вийде за кредит, і я сразу беру. Я сразу же беру. Ніч не задумуючись. Я беру за кредити. Буду її апати.
Бо за кредити це така. Ух ти, ё-моё! О! сто дев'ятнадцять хпшок чуть не здохли. О, як я повернувся. Ну нічого. Це то за що мені це? М, Ребят, якщо хтось хоче, якщо хтось хоче реально, ось мій I D игрока. Добавляйтесь, добавляйтесь. Кстати, насчет я казав телеграм-канала. Я оставлю ссылку в описании. А насчет цього добавляйтесь сюда, мені в друзі. Можете по Q R, отако, отако можете сканить. Можете по цьому просто. Добавляйтесь. Я буду тільки радий. Я буду тільки радий. Запомните, я буду тільки рад. Що це, кстати, оце? Оце що це? А, це побед за сьогодні, типа? Чи за сколько? Запросів. У мене є запроси. А. А, я не понял все равно, що це. Короче, ребятки, на цьому будемо закінчувати. Всім удачі, всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока, пока, всім пока!